Усім категоріям споживачів, не лише квартирам, да, а й комерційним споживачам забороняється підвищувати тариф. Фактично відбулося збільшення тарифу. Коли застосували іншу методику, встановили інший тариф, неважливо. Був одноставковий тариф, зараз двохставковий. Чи змінилися умови оплати? Змінилися. Да. А тут можна спекулювати, там гігакалорія змінилася, чи стала менше, більше. Люди будуть сплачувати у нас в Кременчуці, якщо ми нічого не зробимо, за опалення навіть влітку, чого раніше не було. То це, ну, я навіть не знаю, навіть дитина зрозуміє, що умови оплати змінилися. Но коли ми чуємо те, що ми чуємо від представників обласного підприємства, і більше того, від керівництва обласної ради, ну, я не знаю, я дуже, дуже здивований, що ж таким відношенням до людей. Коли кажуть, ви там вам щось не подобається, так забирайте собі це підприємство. Так, шановні, є Полтавська обласна рада, яку обирає вся територіальна громада області. Бюджет обласний наповнюється всією територіальною громадою області. І я вам скажу, що, ну, ви ж всі розумієте, Кременчук левову частку дає цього бюджету. Тому, шановні, є депутати обласної ради, яких обрали люди, які мають працювати на людей. Є підприємство обласне, комунальне, яке не приватне, яке когось там, не знаю, благодійності займається, і ми маємо казати дякуємо, що ви нам тут надаєте послуги з опалення. Це теж їх обов'язок як обласного комунального підприємства. Тому давайте тут, по-перше, ну, якось відреагуємо від нашої міської ради на ті пропозиції, які поступають від колег з обласної ради. Забирайте нам, ну, самі розбирайтеся, нам не потрібно. Разом будемо розбиратися і по закону робити, і працювати на людей.